Добрий день! Пропоную вашій увазі презентацію дослідження на тему «Роль гастрольної діяльності театральної трупи Марка Кропивницького в українському національному відродженні на Донеччині наприкінці 19-го, на початку 20-го століття на прикладі гастролей у Слов'янську». Мене завжди цікавила історія та краєзнавство. Вже другий рік я займаюся в гуртку «Юний дослідник». Серед тем, які нам пропонували взяти до розробки, мене зацікавила саме тема про гастрольну діяльність Марка Кропивницького у Слов'янську. До того ж, я раніше ніколи не бував у театрі, тому театральна сфера мені була мало знайома і дуже цікава. Актуальність теми визначена важливою роллю, яку відіграв український драматичний театр в розвитку української культури та націєтворенні в умовах імперських заборон. Тоді діячі української культури боролися всередині імперії за українську мову, культуру, а сьогодні ми боремося із зовнішньою агресією за власну державність та право бути українцями. Джерельною базою дослідження були матеріали з газети «Сезонний листок», матеріали, зібрані в музеях Марії Заньковецької, Михайла Старицького, театрального, музичного та кіномистецтва України. Це листи, фотографії, матеріали екскурсій. В Національній історичній бібліотеці України та в бібліотеці мистецтв я ознайомився зі спогадами Софії Тобілевич, Любові Ліницької, Юрія Меженка. Історіографія проблеми представлена чисельними працями сучасних театрознавців, зокрема Коломійця, Корнійчука, Іваницької, Піскуна, Світличної та Радянських, Смоленчука, Меженка, Дуриліна, Йосипенка. Театральна діяльність Марка Кропивницького добре досліджена, проте окрема тема гастролей його театральної трупи на території сучасної Донецької області, зокрема в Слов'янську, поки що не вивчалася. Цим фактом і обумовлена наукова новизна роботи. Марко Кропивницький вважається батьком-засновником українського професійного театру, який був створений у 1882 році в Єлісаветграді. Актори активно гастролювали в Києві, Петербурзі, Москві, Одесі, Харкові та в інших містах, але після тріумфальних виступів у Києві в 1883 році спеціальним розпорядженням Головного управління у справах друку було заборонено гастролювати в Києві та в центральних українських губерніях. У Слов'янськ Кропивницький приїхав вже з новою молодою трупою 1 липня 1889 року. На основі роботи Юрія Меженка складено таблицю гастрольної діяльності трупи Марка Кропивницького. З неї видно, що у Слов'янськ трупа прибула після двохмісячних гастролей у Харкові. В Слов'янську гастролі тривали з 2 по 14 липня 1889 року.
На основі зібраних джерел було створено порівняльну таблицю складу трупи Марка Кропивницького у березні та у липні 1889 року. До неї входило більше 80 осіб з власним чоловічим та жіночим хором та власним оркестром. Проаналізувавши статті в газеті «Сезонний лісток», вдалося детально описати кожен день гастролей. Трупа прибула до Слов'янська з Харкова на ранковому потязі на залізничну станцію Мінеральні води. Артисти розмістилися на дачах, які були звичайними хатами. Автор статті в «Сезонному лістке» іронізує: виконавцям і виконавицям сцен з малоросійського побуту дуже доречно буде придивитись до цього побуту, пожити в хаті і поспати на долівці. Виступали в приміщенні курзалу. Театральні вечори розпочиналися о 9 годині вечора і закінчувалися не раніше 12-ї. За виставами йшли танці, які тривали до 3 години ночі. Квитки коштували від 3 карбованців до 40 копійок. Зал вміщав 400-500 осіб. Вдалося знайти цікаву інформацію про надзвичайну подію, що трапилася 13 липня. У місті почалася пожежа, яка викликала паніку в залі, але коли з'ясувалося, що глядачам нічого не загрожує, вистава була продовжена. За час гастролей артисти дали 21 виставу протягом 11 днів. Жодного разу вистави не повторювалися. Вистави були поставлені на п'єси українських та російських драматургів. Якщо розглянути жанри п'єс, то серед українських було поставлено 7 комедій і 6 драм. Російські були представлені переважно водевілями. Авторами більшості українських п'єс були Марко Кропивницький і Михайло Старицький. Гастролі трупи Марка Кропивницького супроводжувалися схвальними рецензіями в місцевій пресі. Особливо відзначалася гра Марка Лукича, а також Затиркевич Карпинської, Ліницької, Борисоглібської. Редактор сезонного листка Скрильніков зазначав, що приїзд малоруської трупи значно пожвавив курортний сезон та привернув до нього багато відпочиваючих. Акторів не хотіли відпускати і умовили затриматися ще на один день і дати додаткову виставу. У фондах музею театрального мистецтва вдалося знайти лист Кропивницького, написаний в останній день гастролей, в якому він планував виступи в інших містах на зимовий сезон. Наступного разу Кропивницький приїде в Слов'янськ в 1893 році. В НІБУ в шеститомному виданні творів Марка Лукича були знайдені два його листи зі Слов'янська. Перший лист від 22 червня 1893 року до Лідії Квітки, в якому він писав про їх приїзд у Слов'янськ та на запрошення місцевих театральних аматорів. У другому ж листі до Володимира Лукича Левицького від 14 липня 1893 року повідомляє, що він приїхав у Слов'янськ покупатися в Соленім озері та про те, що через декілька днів збирається поїхати додому на хутір Затишок.
Точно не встановлено, чи Марко Лукич після червневих театральних виступів залишився до липня на лікування, чи поїхав на курорт повторно. Можна припустити, що, проживаючи останні 20 років свого життя на хуторі Затишок за 130 кілометрів від Слов'янська, він неодноразово його відвідував та активно співпрацював з місцевими театральними аматорами, та це питання потребує подальшого дослідження. Гастрольна діяльність театральної трупи Марка Кропивницького відігравала велику роль в українському національному відродженні на Донеччині наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Гастролі в Слов'янську, Маріуполі та в інших містах сприяли популяризації української мови, культури, драматургії, музики, поширенню українофільських настроїв, незважаючи на заборони та обмеження. Діяльність українських акторів стала підґрунтям для розвитку сучасного театру. Дякую за увагу.